Сезон роїння – це особливий час для медоносних бджіл. Це природна частина їхнього життя. Зазвичай це трапляється навесні або на початку літа. У цей час ви можете побачити щось дивовижне. Багато тисяч бджіл разом покидають свій старий дім. Вони не злі і не загубилися. Вони починають нову пригоду. Вони шукають місце, щоб збудувати новий дім. Цей процес називається роїнням. Так бджолині сім'ї ростуть і поширюються. Коли бджоли рояться, вони летять разом великою групою. Ця група може виглядати як темна хмара, що дзижчить. Людям, які це бачать, це може здатися страшним. Але бджоли в рої зазвичай дуже спокійні. Вони не хочуть нікого жалити. У них є дуже важлива робота. Головне для них – захистити свою матку. А ще вони зайняті пошуком нового дому. Перед тим, як вилетіти, вони наїлися багато меду. Тому вони ситі і менш схильні жалити. Уявіть роїння як велику родину, що переїжджає в новий будинок. Стара бджолина матка летить разом з роєм. Вона мати більшості бджіл у вулику. Багато робочих бджіл, зазвичай близько половини сім'ї, летять з нею. Вони її вірні доньки. Разом вони покидають свій старий переповнений вулик. Вони вирушають на пошуки нового місця. Це нове місце стане їхнім новим домом. Там вони збудують нові стільники і засновують нову сім'ю. Сезон роїння – дуже насичений час для бджіл. Це також дуже важливий час для виживання бджіл. Цей природний процес допомагає бджолиним сім'ям розмножуватися. Один сильний вулик може стати двома або навіть більше. Це чудовий знак. Він показує, що початкова бджолина сім'я здорова і сильна. У неї достатньо бджіл і ресурсів, щоб розділитися. Це спосіб природи забезпечити, щоб у світі було більше бджіл. Бджоли вирішують роїтися з кількох важливих причин. Найчастіша причина – їхній вулик став занадто тісним. Уявіть, що ваш будинок переповнений людьми, для всіх не вистачає місця. Саме це відбувається у бджолиному вулику. Бджолина матка відкладає багато яєць. Сім'я стає все більшою і більшою. Незабаром не залишається місця для нових бджілок. Також не вистачає місця для зберігання меду та пилку. Бджоли відчувають тісноту і знають, що час розширюватися. Інша причина роїння пов'язана з бджолиною маткою. Стара матка веде рій до нового дому. Іноді вона старіє. Її здатність відкладати багато яєць може знижуватися. Завдяки роїнню старий вулик отримує шанс виростити нову, молоду матку. Ця нова матка буде сильною і відкладатиме багато яєць. Бджоли, які летять зі старою маткою, також ризикують. Вони довіряють їй вести їх. Процес роїння забезпечує, що сім'ями керують сильні матки. Кількість доступної їжі також відіграє велику роль. Навесні цвіте багато квітів. Бджоли можуть зібрати багато нектару та пилку. З такою кількістю їжі сім'я росте дуже швидко. Це швидке зростання швидше призводить до перенаселення.
Бджоли відчувають, що це вдалий час для поділу. У навколишньому середовищі достатньо ресурсів. Це означає, що і старий вулик, і новий рій мають хороші шанси вижити. Вони впевнені, що зможуть успішно заснувати новий дім. Роїння – це також глибокий природний інстинкт медоносних бджіл. Вони роблять це мільйони років. Це їхній спосіб створювати нові бджолині сім'ї. Так вони забезпечують продовження життя та процвітання свого виду. Без роїння популяції бджіл не поширювалися б. Вони б залишалися на одному місці і з часом могли б вимерти. Тож, коли вулик роїться, він слідує давньому поклику. Це фундаментальна частина життя медоносної бджілки. Задовго до того, як рій вилетить, у вулику відбуваються ретельні приготування. Робочі бджоли знають, що наближається час роїння. Одна з перших ознак – вони починають будувати спеціальні комірки. Вони називаються маточниками. Вони виглядають інакше, ніж звичайні стільникові комірки. Вони більші і звисають донизу, схожі на шкаралупу арахісу. Усередині цих спеціальних комірок виростуть нові бджолині матки. Сім'ї потрібна нова матка, щоб залишитися у старому вулику. Або ж вони можуть вирощувати нових маток і для рою. Стара бджолина матка також зазнає змін. Робочі бджоли починають давати їй менше їжі. Це може здатися недобрим, але це дуже важливо. Матці потрібно трохи схуднути. Бджолина матка зазвичай досить важка, бо повна яєць. Але щоб летіти з роєм, вона повинна бути легшою. Тож робочі бджоли садять її на дієту. Вона також починає відкладати менше яєць. Її тіло готується до довгого перельоту. Ця підготовка є вирішальною для успішного роїння. Бджоли-розвідниці також стають дуже активними під час цієї підготовки. Бджоли-розвідниці – це старші досвідчені робочі бджоли. У них особлива робота. Вони вилітають з вулика на пошуки можливих нових домівок. Вони досліджують навколишню територію. Вони шукають дупла дерев, порожні ящики або навіть щілини в стінах. Їм потрібно знайти безпечне та підходяще місце. Гарний новий дім має бути сухим. Його також має бути легко захищати від ворогів, таких як оси чи інші тварини. Коли час роїння наближається, загальний настрій у вулику змінюється. Бджоли менше зосереджуються на зборі нектару та пилку, вони неспокійні та збуджені. Багато робочих бджіл наповнять свої медові зобики, вони п'ють стільки меду, скільки можуть вмістити. Цей мед – їхня їжа на дорогу. Це також буде перша їжа, яку вони матимуть у новому домі. Ця підготовка забезпечує їм енергію для польоту. Це також дає їм ресурси, щоб швидко почати будувати нове життя.
Момент вильоту – це хвилююча подія в житті бджолиного вулика. Зазвичай це трапляється теплого сонячного дня, часто пізнього ранку або на початку дня. Раптом тисячі бджіл починають вилітати з льотка вулика. Це схоже на потік бджіл, що тече рікою. Вони вириваються великою хвилею. Повітря швидко наповнюється гучним, жвавим дзижчанням. Це звук збудження та руху. Для бджіл це початок великої пригоди. Коли бджоли покидають вулик, вони кружляють у повітрі біля свого старого дому. Вони літають колами, створюючи величну хмару, що дзижчить. Вони чекають, поки до них приєднається їхня матка. Бджолина матка є надзвичайно важливою для нової сім'ї. Вона часто однією з останніх покидає старий вулик. Робочі бджоли не полетять далеко без неї. Вони збираються в повітрі, утворюючи вируючу масу комах. Цей повітряний танок може тривати кілька хвилин, поки рій збирається. Зазвичай рій не летить дуже далеко під час свого першого польоту. Покинувши вулик, вони зазвичай знаходять тимчасове місце для відпочинку. Це може бути гілка дерева, стовп паркану або стіна будівлі. Тут бджоли сідають і утворюють великий клуб. Бджоли чіпляються одна за одну, а матка надійно захищена посередині. Цей клуб може бути розміром з грейпфрут або з баскетбольний м'яч. Це дивовижне видовище – бачити стільки бджіл так близько одна до одної. Цей тимчасовий клуб – дуже важливий етап. Це ніби базовий табір для бджіл. З цього клубу бджоли-розвідниці знову вилетять. Тепер їхнє завдання – знайти постійний новий дім. Рій терпляче чекатиме на цьому тимчасовому місці. Вони можуть залишатися там кілька годин або навіть кілька днів. Все залежить від того, як швидко розвідниці зможуть знайти підходяще нове місце. У цей час бджоли дуже спокійні, гаючи енергію для наступних. Частина п'ята. Пошук нового дому – важлива робота бджіл-розвідниць. Бджоли-розвідниці виконують дуже важливу роботу в процесі роїння. Це досвідчені бджоли-збиральниці, зазвичай старші робочі бджоли. Вони – дослідниці сім'ї. Щойно рій осів у своєму тимчасовому клубі, розвідниці вилітають. Вони летять у всіх напрямках, іноді долаючи кілька кілометрів. Вони шукають ідеальний новий дім. Цей новий дім має бути безпечним, сухим і надійним. Це має бути гарне місце для рою, щоб почати нове життя. Що робить дім гарним для бджолиного рою? Розвідниці шукають конкретні речі. Порожнина або простір мають бути правильного розміру. Не надто маленьким, але й не надто великим. Він має бути добре захищеним від дощу, вітру та холоду. Маленький вхід також важливий. Маленький вхід бджолам легше захищати. Вони шукають такі місця, як дупла дерев, порожні нори тварин або навіть порожнини в стінах будівель.
Вони ретельно оглядають кожне потенційне місце. Коли бджола-розвідниця знаходить перспективне місце, вона повертається до клубу рою. Потім вона виконує особливий танок на поверхні клубу. Цей танок називається виляючим танком. Це спосіб спілкування з іншими бджолами-розвідницями. Танок повідомляє їм напрямок і відстань до можливого нового дому. Це ніби дати дуже точні вказівки. Інші бджоли-розвідниці спостерігають за танком. Потім вони летять, щоб самим оглянути це місце. Так відбувається обмін інформацією. Все більше бджіл-розвідниць відвідуватимуть найперспективніші місця. Якщо вони погоджуються, що місце хороше, вони також повертаються і виконують виляючий танок. Танки для кращих місць енергійніші і приваблюють більше послідовниць. Це демократичний процес. Розвідниці голосують за найкраще місце своїми танками. Зрештою, майже всі бджоли-розвідниці погодяться на одному місці. Ця згода є вирішальною. Щойно рішення прийнято, весь рій готується перебратися до свого нового постійного дому. Частина шоста. Облаштування будівництво нового життя. Щойно бджоли-розвідниці домовилися про ідеальний новий дім, увесь рій готується до перельоту. Бджоли в тимчасовому клубі знову стають активними, готуючись до останнього перельоту. За сигналом, який люди не до кінця розуміють, увесь рій злітає в повітря. Цього разу вони летять прямо і цілеспрямовано до обраного місця. Бджоли-розвідниці, які знайшли місце, діють як провідники, показуючи шлях матці та тисячам робочих бджіл, що летять позаду. Коли рій прибуває на нове місце, бджоли швидко заходять усередину, з великим інтересом досліджуючи свій новий дім. Першими часто заходять розвідниці, переконуючись, що там безпечно. Потім слідують решта бджіл, включаючи матку, яку обережно проводять у безпечне місце всередині. Робочі бджоли негайно починають чистити нову порожнину, видаляючи будь-яке сміття або старий матеріал. Вони хочуть, щоб їхній новий дім був ідеальним і готовим для того, щоб матка почала відкладати яйця. Одне з перших і найважливіших завдань – побудувати нові стільники. У робочих бджіл є спеціальні залози на тілі, які виробляють бджолиний віск, і вони використовують цей віск для будівництва красивих шестикутних комірок стільника. Ці нові стільники спочатку чисто білі і будуть використовуватися для двох основних цілей. Одні комірки будуть зберігати мед і пилок, які збирають бджоли, а інші матка використовуватиме для відкладання яєць, даючи початок наступному поколінню бджіл у новій сім'ї. Нова сім'я працює з дивовижною швидкістю та енергією. Вони знають, що час важливий. Їм потрібно швидко облаштувати свій дім і зібрати достатньо їжі до зміни погоди або приходу зими. Кожна бджола має свою роботу. Одні бджоли будують стільники, інші чистять вулик, ще інші охороняють вхід, а багато бджіл вилітають збирати нектар і пилок.
Життя в новому вулику починається з великого сплеску активності та співпраці. Це новий початок для сім'ї. Частина сьома. Чому роїння важливе? Майбутнє бджолиної сім'ї. Роїння абсолютно необхідне для майбутнього сімей медоносних бджіл. Це основний спосіб розмноження бджолиних сімей. Уявіть це як рослину, що дає насіння. Кожна насінина може вирости в нову рослину. Так само кожен рій може вирости в нову повноцінну сім'ю. Коли сильний, здоровий вулик роїться, він ділиться на дві частини. Одна частина залишається в старому домі, а інша частина, рій, вирушає створювати новий дім. Це дозволяє популяції бджіл збільшуватися та поширюватися на нові території. Роїння також відіграє життєво важливу роль у забезпеченні того, щоб сім'ями керували молоді, сильні матки. У старому вулику, після того, як рій вилетів, з'явиться нова матка. Вона буде молодою та сильною, готовою відкладати багато яєць. Стара матка, яка полетіла з роєм, продовжить відкладати яйця в новому домі. Однак вона старша. Процес роїння допомагає оновити керівництво в бджолиних сім'ях. Це постійне оновлення маток допомагає підтримувати популяції бджіл здоровими та продуктивними. Ще одна важлива перевага роїння полягає в тому, що воно може допомогти зменшити поширення хвороб та шкідників у бджолиній сім'ї. Коли вулик стає дуже переповненим, хворобам або паразитам, таким як кліщ вароа, легше швидко поширюватися серед бджіл. Розділяючи сім'ю шляхом роїння, щільність бджіл зменшується як у старому, так і в новому вулику. Це може допомогти розірвати цикл зараження, даючи обом частинам розділеної сім'ї кращий шанс залишатися здоровими. Крім того, роїння сприяє генетичному різноманіттю популяції медоносних бджіл. Коли рої засновують нові сім'ї в різних місцях, вони з часом можуть спаровуватися з бджолами з інших неспоріднених сімей. Це змішування генів дуже важливе. Воно допомагає зробити загальну популяцію бджіл сильнішою та стійкішою. Це дозволяє бджолам адаптуватися до мінливих умов середовища та нових викликів. Отже, роїння – це не просто створення більшої кількості бджіл, це створення кращих, сильніших бджіл для майбутнього. Частина восьма. Роїння і ми. Як жити поруч з бджолиними роями. Іноді бджолині рої можуть викликати занепокоєння або навіть страх у людей, які з ними не знайомі. Бачити велику хмару з тисяч бджіл, що дзищить, може бути лякаючим видовищем. Люди можуть хвилюватися, що їх ужалять, якщо рій з'явиться в їхньому саду або біля будинку. Це природно, трохи хвилюватися. Однак важливо розуміти, що бджоли в рої зазвичай дуже спокійні. Їхня головна мета – не нападати на людей чи тварин. Бджоли, що рояться, перебувають в іншому стані, ніж бджоли, що захищають свій вулик.
Перед тим, як покинути старий дім, бджоли, що рояться, наповнюють свої зобики медом. Цей мед – їхній запас їжі на дорогу та для заснування нової сім'ї. Оскільки їхні животики повні, їм фізично важче зігнутися, щоб ужалити. Також у них на той момент немає ні дому, ні розплоду, ні запасів меду, які потрібно захищати. Вони вразливі і шукають притулку, а не бійки. Якщо ви виявили бджолиний рій на своїй території, найкраще зберігати спокій. Тримайтеся на безпечній відстані і не турбуйте бджіл. Не намагайтеся обприскувати їх водою або викурювати димом. Це лише роздратує їх і може змусити захищатися. Натомість вам слід звернутися до місцевого пасічника або служби з видалення бджіл. Ці фахівці знають, як безпечно поводитися з бджолиними роями. Вони часто можуть зібрати рій і дати йому новий дім у справжньому вулику. Багато пасічників насправді дуже раді збирати рої. Для пасічника рій – це безкоштовна бджолина сім'я. Ці бджоли зазвичай здорові і прилітають зі своєю маткою. Вони готові почати працювати і будувати новий вулик. Тож, зателефонувавши пасічнику, ви не тільки вирішуєте потенційну проблему для себе, але й допомагаєте бджолам. Пасічник може забезпечити їм безпечний та доглянутий дім. Це виграшна ситуація і для людей, і для дорогоцінних бджіл. Частина дев'ята. Висновок. Дивовижна подорож бджолиного рою. Подорож бджолиного рою – це справді одне з найдивовижніших видовищ природи. Вона демонструє неймовірну організованість та командну роботу, що існує в бджолиній сім'ї. Задумайтесь, десятки тисяч окремих бджіл працюють разом, як єдине ціле. Вони приймають колективне рішення покинути свій дім. Вони захищають свою матку під час небезпечної подорожі. Вони відправляють розвідниць на пошуки нового місця, а потім усі вони погоджуються щодо найкращого місця. Такий рівень співпраці просто захоплює дух. Роїння – це фундаментальна і життєво важлива частина життєвого циклу медоносних бджіл. Це двигун, що забезпечує їхнє виживання та поширення по території. Без роїння не було б нових бджолиних сімей. Популяція бджіл повільно б скорочувалася. Цей прекрасний процес, що повторюється незліченну кількість разів кожної весни та літа, є свідченням розуму та стійкості цих крихітних створінь. Це потужне нагадування про те, як природа забезпечує продовження життя часто дивовижними способами. Розуміння процесу роїння може допомогти нам ще більше цінувати медоносних бджіл. Вони набагато більше, ніж просто комахи, які виробляють для нас смачний мед. Вони надзвичайно складні соціальні істоти. У них складні системи спілкування, як от їхній виляючий танок. У них розвинені процеси прийняття рішень. Їхнє життя наповнене метою та співпрацею. Вивчення їхньої поведінки, такої як роїння, відкриває вікно в їхній захоплюючий світ. Це спонукає нас поважати та захищати цих важливих запилювачів.
Тож наступного разу, коли ви почуєте про роїння бджіл або, можливо, навіть самі побачите рій, спробуйте згадати цю неймовірну подорож. Подумайте про сміливість цих маленьких комах. Вони покидають безпеку свого облаштованого дому, щоб вирушити в невідоме. Вони долають труднощі, щоб забезпечити майбутнє свого роду. Історія бджолиного рою – це історія оновлення. Це історія співпраці, природної мудрості та незламної сили самого життя. Це історія варта того, щоб її відзначати.